25 вересня 2025 року вже я сьогодні зняв з себе шорти, панталоні корти по італійською. До речі, а ви знаєте, розшифровується абревіатура RAV4. Toyota RAV4. Toyota RAV4 перше з'явилася у 94. Зараз ми будемо зустрічати, вже зробили шосте покоління Toyota RAV4. Так от, RAV4 означає Recreational Activity Vehicle with Four-Wheel Drives. Слово recreational означає активний, означає відпочинок, означає розваги. В автомобільній тематиці ми його зустрічатимемо ще у домах на колесах. RV. RV – це Recreational Vehicle, тобто активна автівка для активності. Ще його зустрічаємо на Recreational Area, це місце для розваг. Починається чудовий день, друзі, і <clears throat> я маю сьогодні буде цікава розповідь про Mitsubishi Outlander, біток з Америки, на який я схибив запчастинами. Всім вдалого дня!